Так, всім доброго дня. Буду готувати кетчуп, дуже смачний, дуже смачний, з буряком. І вирішила вам показати. Дякую всім за лайки, за коментарі, дякую за підписки. Дуже рада, що вам подобаються мої відео. Ну і почнемо. Що нам треба? Цибуля, яблука, буряк, сливка, перець пекучий. Можете не давати. Може, тут є, я роблю багато порцій, вам напишу на порцію. Можете давати сушений, теж вам напишу. Помідори мої домашні тут різні, перець солодкий, цукор, сіль, перець горошком, гвоздика, перець духмяний, кориця. Дуже смачний е, цей рецепт. Цей рецепт я маю від своєї дочки. Моя дочка дала мені цей рецепт, ми його робимо. Просто я вдома не була. Мої постійні підписчики знають, що мене вдома немає. Тепер, так як я вдома, вирішила вам це все показати. Що робимо? Всипаємо все до каструлю. Яблука. Все зсипаємо. Так. І перець. Так. Е, що сюди ще даю? Даю сюди ще сіль і все. І ставлю це е, варити. Це у мене на, хто в мене постійно підписчики знають, в мене є така пічка, і ми зараз на ту пічку будемо ставити варити. Варитися воно має півтора години, але треба пильнувати, щоб воно закипіло. І як воно тільки закипить, тоді відкриваєте, і воно готується з відкритою кришкою. Не має бути воно накрите. Накрите має бути, поки не закипить. А потім ви відкриваєте, і воно вариться, і ви його постійно помішуєте. Я під час того всього вам покажу. Так, дивіться. Подивіться, який класний кетчуп. Супер! Дивіться, воно ще буде варитися хвилин, певно, з двадцять. Більше ні. Воно буряк ще. Але ще, ще трошки. Буряк вже все розварилося. Боюсь, б не траснуло мені на телефон. Дивіться, яка краса. І будемо блендерувати. То я вам покажу що тоді. Так, дивіться, як класно це все стушило. Буряк є тут ще перець, ще тут, такі, бачите, від перця такі шкірки. Це нічого, це зараз все, я буду це все блендерувати. Ви мож, я маю блендер такий Kenwood, він сильний. Я це зблендерую, а ще буду перетирати. Ви ж можете, так як ви буде, я тут багато порцій маю, вам напишу на одну порцію, то відповідно ви зможете це зблендерувати собі е, легше. Розумієте, простіше вам буде. Так що, дивіться, я буду блендерувати це.
Добре, я до того, щоб ви не дивилися, як це блендерую. Бачите, яке класне зробилося, який гарний колір. Зараз я це доблендерую і покажу вам, як я буду перетирати. Дуже цікаво, покажу вам, як ми в Польщі все перетираємо дуже швидко, щоб ви могли швидко перетерти. Покажу вам, як правильно. Не як правильно, а як швидко. Коли зараз це зблендерую, коли буду перетирати, ми підключимося. Так, дивіться, яка краса вийшла. Подивіться. Це ще не все, це ще він буде варитися. Дивіться, вже який густий. Хто не хоче, можете і не перетирати, ну, не перетирати. Я буду перетирати. Хочу вам сказати, що перетиратися він буде швидко, бо дуже добре його зблендерувала. Покажу вам, як швидко перетирається. Дивіться. Бачите, і вже перетерто. Дивіться. Це лишається. Виділи? Такий вам лайфхак. Як швидко перетирати все можете. Полуницю, малину, все, що має кісточку, смородину. Ну, все, що, все, що має кісточку, можете перетирати. Дивіться, класно. Дивіться. Бачите? І все. І вже, і все вже розтерто. Вже перетерто. Оце лишається. А тепер подивіться, який тут соус. Гарний. Дивіться. Все, зараз перетру і підключимося. Так, дивіться, даю сюди цукор і даю сюди. Кориця у мене тут все. Дивіться, це треба було, я просто ну, не захотіла. Ви даєте це, оце, ви даєте, коли Кидаєте всі овочі. Я просто не кинула, тому що я потім не хочу його блендерувати і перетирати. Я просто зараз його візьму, даю корицю. І зараз це просто візьму марлічку, зав'яжу і, і поставлю туди, щоб воно годину варилося. Воно ще годину буде варитися оце. Дивіться, яка красота. Ще годину воно буде варитися. Просто я візьму марлічку і в марлічку і поставлю, най воно мені там вариться. Я, просто я його там не хочу меленого і цей. Розумієте? А ви собі можете кидати його разом з овочами. Потім, ну, збилося, там цукор збився. Потім його блендеруєте і перетираєте. Я кину його, щоб воно варилося так. В мішечку. Треба купити ще собі такі спеціальні нам на оці приправи, на ці спеції є спеціальні такі желізні такі, не знаю, як воно називається навіть. О, дивіться, яка краса. Ще годину він буде варитися. М-м-м. Смакота класний. О, все. Зараз поставлю в марлічку оці спеції, підв'яжу до ручки і ставлю варити. Буде воно в мене варитися годину, шістдесят хвилин. Звариться. І ми тоді будемо розкидати по баночках і закатувати. По, по стерилізованих баночках і закатувати. Все, стерилізуватися він не буде. Дуже смачний, дуже гарний. Дивіться, яка краса. Який густий, бачите? Я вам покажу. Дивіться, він вже густий. А він ще годину буде варитися. Треба буде постійно його помішувати на малюсенькому вогнику. Добренько, підключимося. Так, дивіться, яка красота. Аромат. Ви, якщо хочете, то ви кидаєте е, горошок духмяний, чорний, гвоздичку. Кидаєте все тоді, як тушите. Можете кидати. А тоді будете блендерувати то все разом. І тоді будете перетирати. Я не хотіла. У мене воно плаває мішечок. Бачите? Ну, він свою роботу зробив. Пахне так, що просто не можу вам передати. Дуже аромат гарний. Ну і колір, дивіться, який. Зараз покажу вам просто на сонечко. Дивіться, який колір гарний.
Бачите, який гарний колір. Справжній кетчуп. І густий. Дивіться, ви можете його не варити годину, можете півгодини навіть варити. Це можете більше варити, залежить, якої ви густоти хочете. Але він, дивіться, він і так який гарний густий, а ще застигне, він ще густіший буде. Банки простерилізовані мають бути. Простерилізовані баночки налили, пахне, і кришечками закатуємо. І окутуємо. Я не буду стерилізувати їх. Дивіться, що ще. Тут можна до цього кетчупу додавати оцет. Оцет я не давала. В рецептурі я напишу оцет по бажанню. Но я оцту не даю, тому що мені, мені не подобається. Мені без оцету воно подобається краще на смак. Розумієте? Може, хтось хоче кисліший, хтось хоче остріший. Я напишу, скільки я давала, чуть забагато, скільки я давала, ви виділи, скільки я давала паприки червоного перцю пекучого. Напишу і сухий, скільки сухого, теж перчику. Я все напишу. Так що зараз, зараз закручу цю баночку, тут підніму, покажу вам. Бо ми зараз швидко будемо їх носити, щоб їх укутати. Щоб вони укутані стояли до повного вистигання. О. Дивіться, воно трошки сонечко попадає. Бачите, який гарний. Так що беріть, пробуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.